Вітаємо шановних телеглядачів. В ефірі програма «Влада і громада». Хочу вам представити наших сьогоднішніх співрозмовників і, відповідно, гостей студії. Це Сергій Кудактін, він є головою обласної організації партії «Удар». Вітаємо вас, Сергію. І Олексій Рябикін. Олексій є заступником голови Центрального виконкому партії «Удар». Власне, сьогодні в програмі «Влада і громада» ми будемо говорити про партійне життя, власне, про те, чим живе партія «Удар», зважаючи на те, що от фактично щойно у обласної організації партії «Удар» з'явився новий керівник. Це Сергій Кудактін. Сергію, вітаємо вас принагідно з цією високою посадою і одночасно високою відповідальністю, я б сказала. І хотілося б перше питання задати вам. Власне, така довіра, можна так сказати, висловлена партійцями вам, вона накладає і певні зобов'язання. От якою ви бачите обласну організацію партії «Удар», якщо можна кілька слів про організацію, ну і, звісно, про плани.
Дякую. Звичайно, довіра партійців – це такий виклик та відповідальність. І я впевнений, що я справлюсь, я не розчарую людей. В нас, до речі, відбулася дуже цікава конференція. Особисто я побачив, що партійці всі наші дуже активні, активні люди. Ніхто не стоїть осторонь тих процесів, які зараз проходять в державі. У всіх горять очі змінити щось у цій державі. Тому завдання передо мною, передусім як голови організації та перед кожним партійцем, звичайно, це зміни на місцях, які призведуть до зміни в державі в цілому. Ті демократичні принципи і принципи існування держави, які закладує наш лідер Віталій Кличко, ми будемо, звичайно, втілювати на місцях. Наразі дуже багато молодих амбітних людей в «Ударі», і конференція це показала. Дуже багато людей саме в районах області, які знають проблематику своїх районів, своїх міст, сіл та селищ, які висувають дуже цікаві ідеї по подальшому вдосконаленню життя на місцях. І я думаю, з такою сильною командою у нас все вийде. Ну, дуже,
Будемо спостерігати за рухом вашої команди і будемо бажати успіху цій команді, тому що вона дійсно молода, амбітна. А я хочу звернутися до Олексія. Олексію, ну, власне, Рубіконом для кожної політичної сили є вибори. Так? От останні вибори, які відбулися, це були вибори президента України і, власне, вибори до Верховної Ради. Якщо говорити про вибори до Верховної Ради, ваша політична сила не йшла на ці вибори самостійно, так? Наскільки я знаю, ви йшли в блоці.
І багато з партійців, які належать, власне, до партії «Удар», вони висловлювали певні занепокоєння, що чи не послугує ця, значить, ситуація, тому що партія втратить свій електорат, рейтинг і так далі. Я б хотіла, щоб ми поговорили на цю тему. Яка ваша точка зору? Чи вдалося вам, скажімо так, зберегти партійні лави і які подальші плани політичної сили?
Ну, дякую за запитання. Я перше хочу сказати, що дійсно дві виборчі кампанії, які пережила Україна, це вибори президента України, це вибори народних депутатів України. І хочу заакцентувати нашу увагу, перш за все, на тому, що, розумієте, є такі періоди життя держави, коли необхідно поступитися своїми амбіціями. І рішення партії «Удар» і її лідера Віталія Кличка не брати участь у виборах президента України є насправді розумінням тої відповідальності, тої складності ситуації, яка є у державі. Ну, не можна було державу знову таки вводити в стан політичного протистояння в умовах військової агресії, в умовах неймовірної економічної кризи. В зв'язку з цим всі розуміли необхідність обрання президента України в першому турі. І партія «Удар», і свої структурні осередки партійні місцеві, і рейтинг лідера, все віддали для того, щоб в першому турі перемогу отримав Петро Порошенко. Так це, власне кажучи, відбулося з неймовірно високим результатом. Що стосується виборів парламентських, то ситуація повторилася, тому що ми розуміли, не варто зараз в цей складний час розпорошувати голоси виборців. Ми вийшли з чіткою програмою і з чіткою командою. Що стосується нинішньої Верховної Ради, то хочу сказати, що у складі фракції «Блок Петра Порошенка» утворено найбільшу депутатську групу. Це саме депутатська група партії «Удар». Там на даний момент часу є 40 народних депутатів.
Це добра команда.
Це добра команда. Більше того, представники партії «Удар» очолили 4 комітети в Верховній Раді. Це комітет з питань європейської інтеграції, це комітет з питань транспорту, це комітет з питань агропромислового комплексу, це комітет з питань сім'ї, молоді і спорту. Крім того, члени депутатської групи «Удар» у Верховній Раді, народні депутати працюють абсолютно у всіх комітетах Верховної Ради України і реалізовують там, по суті, програму політичної партії «Удар». Але, знову ж таки, у складі «Блоку Петра Порошенка», тому що ми розуміємо, ми взяли спільно відповідальність за долю України.
Угу.
Олексію, певна річ, ви приїхали не лише в Черкаси, ви зараз, мабуть, відвідуєте багато областей України. Якщо можна, така загальна характеристика, хто сьогодні є членом партії «Удар» по всій Україні, де краща ситуація, де, можливо, гірша ситуація, і над чим збираєтеся в найближчому майбутньому працювати?
Так, безумовно, це 12-й регіон, який я особисто відвідую.
Угу.
Ну, перш за все, для того, щоб поспілкуватися з людьми, для того, щоб зрозуміти, чим вони живуть, які у них проблеми, які у них питання, які у них, можливо, пропозиції. Я хочу сказати, що, власне кажучи, член партії «Удар» – це в основному міський житель. Це людина з вищою освітою. Це людина молода, достатньо молода, але я хочу сказати, що у партії «Удар» є представники абсолютно різних вікових груп, абсолютно різних професійних груп. Але ці люди, вони інтелектуали, які думають про долю країни. Я хочу сказати, що загальна ситуація досить непроста. Чому? Тому що всі очікують від влади конкретних реальних кроків. Всі розуміють, що реформи треба вже і зараз. І не просто слова, а дійсно реформи, дійсно зміст. І я хочу сказати, що, на жаль, те, що ми зараз бачимо у Верховній Раді, зокрема і те, що стосується бюджетного процесу, на жаль, доводить, що мало що змінилося в підходах країни. Тобто ми знову маємо ситуацію, коли бюджет вноситься в останню секунду. Ми знову маємо ситуацію, коли уряд пропонує економити не там, де треба економити.
Не всім, скажімо так, не всім.
Так. І я хочу сказати, що знову ж таки чомусь основне навантаження покладає, економічне навантаження покладається на малий і середній бізнес, який попередня влада майже знищила. А ми ж розуміємо, що саме малий і середній бізнес є бюджетоутворюючими для місцевого бюджету, для бюджету державного. На жаль, мало в цьому плані від уряду пропозицій, однак я хочу сказати, що представники партії «Удар» виробили цілий ряд пропозицій щодо змін у податковий кодекс, у бюджетний кодекс. І ми проаналізували ті пропозиції, які, власне кажучи, надав Верховній Раді уряд. На жаль, вони не покращать ситуацію в країні. Тому, але ж все ж таки, ми розуміємо, що на нас відповідальність в тому числі. Ми включаємося у цей процес, ми висловлюємо свою позицію і ми її будемо відстоювати. Аргументовано, в тому числі доводячи цю позицію до громадськості.
Сергію, на чому плануєте зосередитися найближчим часом? Власне, чим будете займатися і які питання вважаєте першочерговими в порядку денному?
Ну, по-перше, ми продовжимо справу вдосконалення структури партії. Будемо залучати якомога більше лідерів на місцях. Ми знаємо, що є досить багато на місцях лідерів думок, які пропагують цікаві, реалістичні ідеї. Наше завдання – залучити цих лідерів до роботи по вдосконаленню життя людини на конкретно взятій території.
Наразі у всіх регіонах, у всіх районах області є осередки?
Так, є у всіх районах області, в районах, в містах та селищах обласного значення, звичайно.
Є осередки. Угу. Обласного значення, так.
Ми будемо далі розбудовувати партію. Не стоїть завдання, ви знаєте, в лучших традиціях минулої влади, чим більше партійців, тим найкраще роздувати.
Тим краща партія, так?
Да. Ми розуміємо, що головне не кількість, а якість.
Угу.
Тому надзвичайно для нас важливо це пошук якісних, ефективних людей, які готові включитися в те, щоб якось змінювати все ж таки наше життя на краще. Оце, я думаю, це будуть перші наші кроки.
Я думаю, що таким підсумковим етапом цих кроків мають стати вибори до місцевих рад, які на нас чекають, важко сказати зараз коли, але вони будуть, так?
Звичайно.
Тоді до вас таке спільне запитання і до Олексія, і до Сергія. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що, мабуть, партія вже буде рухатися самостійно, скажімо так, на місцевих виборах, так? І чи орієнтуєте ви на це місцеві осередки? І, власне, що потрібно зробити для того, щоб авторитет зберегти, а може навіть його і примножити до місцевих виборів?
Ну, дійсно, я хочу сказати, що в 20-х числах листопада відбувся депутатський форум політичної партії «Удар». Це другий депутатський форум, в якому взяли участь близько 700 депутатів. Це депутати різних рівнів місцевих рад і це народні депутати України. І ми якраз обговорювали питання участі партії у місцевих виборах і прийшли до одностайної думки, що партія «Удар» Віталія Кличка буде брати участь в місцевих виборах самостійно. Це перше. Друге. Ви правильно сказали з приводу нерозуміння поки що дати місцевих виборів. Ми виступаємо за те, що дата місцевих виборів має виходити від того, наскільки швидко встигне Верховна Рада прийняти всі необхідні закони, які стосуються, перш за все, правил цих виборів, тобто це визначитися з тою системою, яка має бути застосована під час виборчого процесу. Ми послідовно виступали за вибори за пропорційною системою з відкритими списками. Ця система актуальна як для виборів народних депутатів України, так і для депутатів місцевих рад, окрім, можливо, сільських, оскільки там наймовірніше необхідно зберігати систему мажоритарну.
Безперечно.
Що стосується подальших речей, це треба закінчити процес децентралізації влади, тобто передачі владних повноважень місцевим громадам. Однак, передаючи повноваження місцевим громадам, необхідно розуміти, що для цього необхідно місцевим громадам надати ресурси, кошти для їх виконання. Тому, власне кажучи, відповідаючи на попереднє ваше питання, я сказав, що напрацьовано ряд поправок до податкового кодексу, якраз тих, які стосуються наповнення місцевих бюджетів. Це стосується і мита акцизного, який буде збиратися безпосередньо за місце знаходження органу місцевого самоврядування. Ну і ряд інших пропозицій, я не буду зараз на них зупинятися, але ще хочу сказати, що нам необхідно, і ми над цим працюємо, підготувати дуже якісний склад кандидатів у депутати місцевих рад і кандидатів на посаду сільських, селищних і міських голів. Це мають бути люди порядні, це мають бути люди талановиті, це мають бути люди амбіційні і, саме головне, професіональні.
Ну і, власне, мабуть, це мають бути люди нової формації вже, так?
Безумовно, безумовно.
Тому що, якщо дивитися на вашу партію, то і її лідер, власне, і члени партії – це достатньо молоді, амбітні, не заангажовані, скажімо так, без такого якогось зайвого вантажу.
Безумовно.
Але хотілося б, звичайно, щоб от зміни в країні наступили якомога скоріше. Хотілося б почути от вашу позицію, позицію представників партії «Удар». Що в першу чергу треба зробити в нашій державі для того, щоб люди трошки перевели подих і почали якось, власне, разом з усією країною рухатися вперед?
Необхідно змінювати систему управління країною і систему управління місцевими територіями, місцевими громадами. Без цього нічого не буде. Ми можемо призначати найкращих міністрів, ми можемо призначати найкращих голів держадміністрації, але ми маємо розуміти, що якщо у людини заробітна платня 2000 гривень, вона не буде працювати ефективно, тому що вона буде думати, де взяти кошти для того, щоб прогодувати себе, свою сім'ю. Тому
І зворотній бік, що людина амбітна, людина професійна, вона ніколи не піде на таку зарплату.
не піде, безумовно.
Так?
Тому проблема якраз стоїть в зміні системи управління. Треба утворити нормальні людські умови роботи для людей. Це раз. По-друге, Ми говоримо часто про корупцію, але, на жаль, далі слів нічого не робиться. Тому, ну, і я можу вам сказати, що, розумієте, от я буквально нещодавно повернувся з Німеччини, де брав участь у 27-му з'їзді Християнського демократичного союзу, де Ангелу Меркель обрали головою цієї партії.
КДУ.
Ну, я вам хочу сказати, що, от, наприклад, там є абсолютно офіційні спонсори партії. Це General Electric, це Deutsche Bahn, це німецькі залізниці, це Deutsche Post. Вони не ховаються, вони отримують податкові пільги. Ну, тобто, розумієте, всі процеси треба, по-перше, вивести назовні, щоб люди це все бачили.
Здається, в Німеччині, я точно не пам'ятаю, парламентські партії фінансуються з бюджету, розумієте? От мені здається, що дуже хороша практика, принаймні їх не так багато, і це дуже гарний стимул для того, щоб і розбудувати партію, так?
Так, в тому числі з бюджету. Мені здається, що зараз суспільство ще не готове прийняти те, що політичні партії мають фінансуватися з бюджету, оскільки ми розуміємо, що зараз нинішній бюджет він має бути дуже економний. І, в принципі, я думаю, що до цього необхідно йти.
Так.
Якщо сказати з приводу саме цієї нинішньої ситуації, ну це в умовах, коли у людей відключають електроенергію, в умовах, коли зростає, незрозуміло з яких причин, і коли він зупиниться долар той же і таке інше, розумієте, ну, коли йде війна, по суті так, розумієте, тому я хочу сказати, що так, ми маємо до цього йти, ми маємо йти і до європейських стандартів, але ми маємо водночас говорити людям, що люди, ну, не будуть зміни через день, через місяць.
В умовах, коли йде війна, теж.
Нам треба буде всім працювати, кожному на своєму місці, причому працювати з самовіддачею, працювати якісно, можливо, навіть самопожертвою. Ви пам'ятаєте слова Черчилля, який казав, коли Велика Британія була в умовах війни, я вам нічого не можу обіцяти, крім крові і поту. У нас зараз така ж ситуація. Ми зараз знаходимося в стані військової агресії північно-східного сусіда. І ми розуміємо, що не можна в цій війні перемогти тільки через впровадження реформ, тільки через зміни країни. Я ж спеціально почав з конкретних речей. От ми маємо зараз бюджетний процес. От бюджетний процес є, але він не змінився. Точно такий же бюджетний процес був рік назад, 2 роки назад, 10 років назад. Ну от чому так відбувається?
Всі задають принаймні питання, чому і коли, <laughs> хто винуватий і що робити. Розумієте, класичні питання. Але я думаю, я сподіваюся, що разом все-таки якось треба шукати на них відповідь, в тому числі представникам політичної сили, яку ви представляєте.
Ми над цим безумовно працюємо, але я же ще раз хочу сказати, що от дивіться, якщо ми зараз не приймемо бюджет, то ми будемо жити по бюджету попереднього року, але з певними там скороченнями, розумієте? Тобто це значить, що економіка І все буде знову-таки в ручному режимі. Я розумію, що люди – це добре, але там, де є люди, там зразу є певні моменти для зловживань.
Тобто треба змінювати систему, розумієте, щоб кожен злочин, власне, мав покарання якесь конкретне.
Безумовно, безумовно, так. І ще, мені здається, важливо, це все ж таки піднімати самосвідомість кожного українця. Тому що ми всі маємо розуміти, що ніхто не прийде і нам нічого не змінить тут. Тільки ми самі на місці можемо це зробити.
І, власне, хотілося б ще теж додати до цього, що от багато людей зараз сповідують такого, чому так, от хтось повинен дійсно прийти, хтось там якось повинен, якийсь президент, прем'єр і так далі. Давайте почнемо з себе. Дійсно, дуже, дуже, дуже гарна позиція.
Безумовно, так.
І треба це розуміти. Я думаю, що, власне, у нас попереду чекає на нас всіх хороше майбутнє. Треба тільки працювати.
Так. Так.
Ми в цьому впевнені.
Однозначно. Тому я хочу вам подякувати за розмову і хочу, власне, побажати успіхів Сергієві, щоб він, власне, був <laughs> на чолі такої потужної політичної сили завжди на коні з прапором.
Дякую.
От, і Олексію дякую, що завітали, що підтримали лідера партії. І, звичайно, хочу побажати всім нашим телеглядачам напередодні новорічних свят здоров'я, оптимізму, бадьорості і віри. У нас все буде добре.